Отже, ще раз добрий ранок усім і продовжуємо. Ми згадали вашу першу домашню задачу. Подумайте, може, потрібні пояснення до інших чи ні? Не потрібні. Ну, дивіться. Так, тоді поїхали далі. Значить, давайте подивимось ось на що. А перш ніж ми будемо розв'язувати цю задачу, давайте ми ще розберемося, а що таке середня густина якогось тіла? Давайте подумаємо, в яку, от коли ми вивчали рух, то в якому випадку нам треба було розраховувати не просто швидкість, а середню швидкість? Як вам?
Ну, це ми весь шлях ділили на кількість е, годин.
Ну, тобто на час. Правильно. Але це треба було розраховувати, коли тіло не весь час рухалось однаково, правильно? Десь швидше, десь, десь повільніше. Правильно? Тобто В середнє у нас з вами дорівнювало що? Весь шлях на весь час. Так от, дуже схожа ситуація буде з середньою густиною. Ми знаємо, що густина взагалі для суцільного однорідного тіла – це маса поділити на об'єм. А тепер уявіть собі, що у вас є тіло, яке складається, ну, з кількох речовин. Може таке бути? Дерево і метал, пластик, і ще щось. Правильно? Так от, як ви гадаєте, яке буде означення середньої густини? За аналогією.
Тобто маса двох ось цих е, речовин поділити,
Ну, тобто, ну-ну-ну-ну.
поділити на їхню густину. Ну, скласти одну густину.
Ні, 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 ні. Як? Ми ж шукаємо густину.
А, е, на об'єм.
На об'єм.
Перший і другий.
Тобто, прав, ну, а там може бути і третій, і четвертий, погодься, правильно ж?
Ну так.
Тобто, простіше сказати, що це загальна маса поділити на загальний об'єм. Зрозуміло? І оця середня густина, вона буває дуже важливою. Наприклад, нам треба знати, чи буде тіло плавати, чи буде воно тонути, правильно? Там у воді. І таке інше. Ну, давайте візьмемо простий приклад. Беремо таке чудове тіло, як сокира, яка складається зі сталевої частини. Всі розуміють, що там сталевого? Лезо.
І з дерев'яною сосновою. Отже, ми пишемо. Маса сталі у нас, ну, наприклад, три і дев'ять десятих кілограм. Тобто три тисячі дев'ятсот грамів. І маса, е, маса дерев'яної ручки, от деревини, так? Ну, беремо, наприклад, чотириста грам. Як ви гадаєте, що ще можна дописати в умову тут тоді?
Густину е, сталі і
Густину води.
Сталі.
дерева.
А дерево ми беремо сосну. Так? Ро сталі за таблицею це сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний.
Сколько? Это
Так? А ро деревини ми беремо сосну, я кажу, скільки там?
ноль шесть.
Хіба у сосни нуль чотири, мені здається, ні?
нуль нуль сорок чотири.
ноль шесть.
Ну, давайте візьмемо там у різних таблицях по-різному. Припустимо, що нуль чотири. Деревина ж буває різною. І треба знайти середню густину цього тіла. Дивіться, як просто це робиться. Значить, ми пишемо, що середня густина – це загальна маса на загальний об'єм. Правильно? Що таке загальна маса? Це маса сталі плюс маса деревини. Правильно? А що таке загальний об'єм?
Ну, об'єм тоді сталі та об'єм деревини.
Правильно. Ці об'єми, мабуть, треба зараз розрахувати. І що ж ми з вами маємо? Об'єм сталі. За якою формулою обчислимо?
А, об'єм
Так.
М поділити на густину.
Масу поділити
Правильно, мас, тільки маса сталі. Не забувайте поділити на густину сталі. Ну і, відповідно, об'єм деревини.
Це маса деревини на густину деревини. Тоді ми отримаємо таку формулу для середньої густини. Вона не дуже зручна, але її можна перетворити, але боюсь, що краще цього не робити, бо ви будете дуже багато помилятися, а так буде нормально. Це теж не заборонено. А внизу буде стояти отака штуковина. Дивіться, вам зрозуміло, звідки це береться?
В принципе, да.
В принципі, да. Давайте перевіримо одиниці. Здається, що все має бути чудово. Так. Це дорівнює. Значить, дивимось, на горі у нас грами. Можна писати грами плюс грами, маса плюс маса. А тут маса поділити на густину грами, поділити на грами і домножити на сантиметр кубічний. І другий доданок такий самий. І що ми отримуємо, дивіться? Оце скорочується, це скорочується. На горі стоять грами, а внизу така штука.
Это все?
Ні, а треба ж підрахувати ще. Як все?
А.
Ти поспішаєш. Так, маса плюс маса. Ну, рахуємо три дев'ятсот плюс чотириста. А внизу три дев'ятсот поділити на сім і вісім десятих. Плюс чотириста поділити на нуль чотири. А ну дивимось, скільки стоїть на горі?
Несколько.
Скільки?
Эм, четыре триста.
Є таке. Тепер внизу. Подивіться уважно, тут дуже непогано можна розділити. тридцять дев'ять поділити на сім і вісім. Це точнісінько скільки? тридцять дев'ять на сім і вісім десятих.
Точнее, четыре.
Скільки? Ні.
А.
четыреста.
Ем, ви усім класом не можете розділити?
П'ятірка.
Скільки?
П'ятерка.
п'ять. тридцять дев'ять на сім і вісім це п'ять.
А, пятерка, я, я.
Ну і два, два нулі це п'ятсот.
п'ятсот плюс тисяча.
Так. п'ятсот плюс тисяча, тисяча п'ятсот. Скорочуючи нулі, ми маємо сорок три п'ятнадцятих, правильно?
Да.
Або приблизно дві цілих, підказуйте.
Підкажу.
Ну-ну.
Дві цілих
Від вас дочекаєшся.
і тринадцять сотих.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дві цілих дев'ять десятих.
А,
Правильно, дві цілих дев'ять десятих.
ну останется тринадцать.
Ну, у дужках грами на сантиметр кубічний.
Все, відповідь записувати.
Ну, це приклад. Скажіть, а принцип вам зрозумілий?
Возможно, да, возможно, да.
Щось тут таке складне для вас є? Я сподіваюся, що ні. Так, а тепер давайте ще задачку. Я вам давав нещодавно приклад такий, але давайте тепер самі зробимо. Значить, дивіться. Тут є така умова, от запишіть десять сімдесят. Коли ми розглядаємо або сплав, або розчин двох речовин, то ми вважаємо, що, от, наприклад, там два метали сплавляємо, не тільки маса є сумою двох мас, а об'єм сплаву – це теж сума двох об'ємів. Насправді це не зовсім так. Там цікаві і непрості речі відбуваються, і об'єм може не дорівнювати сумі об'ємів. Але в шкільному варіанті ми вважаємо, що ми це не враховуємо. Ну, от поїхали разом. Тільки давайте ви просинайтесь потроху і допомагайте трохи активніше. Дано. Маса міді чотириста сорок п'ять грамів. Маса олова. Я напишу ол, щоб ви не вважали, що це нулік, це літера О. сімсот тридцять грамів. Ну от, наприклад, наприклад, наприклад. Наприклад, Микита Холодний, а що мені треба ще дописати до умови, як ти вважаєш?
М,
Вивчаємо.
Нібито,
Об'єм.
що-що?
Ну, об'єм.
А де ж я його візьму?
Ну, не знаю.
А, ні, а от що я можу дійсно дописати до умови?
М, Ну, сам. Не знаю. Можна.
Дивись, от, ну подумай, та та знаєш ти. Дивись, якщо сказано, що це мідь і олово, нам же ж навіщо, навіщо це сказали? Щоб ми могли взяти,
А, е, нам треба, ну, як суму їхню писати.
якщо ми знаємо, що це мідь, то ми можемо полізти в таблицю і що взяти?
Какая у нас сейчас?
Густину.
Правильно, а каже, що не знаєш. Значить, ро міді це є, ну, в таблиці вісім, здається, і дев'ять десятих. Перевірте. Правильно?
Сейчас подивлюсь.
І так само в, в таблиці ми беремо густину олова. А там зовсім добре, це сім цілих.
Е, у нас в таблиці олово, а мідь у нас, да, вісім тисяч дев'ятсот, а олово сім тисяч триста.
Так, а наві... Ще раз. А, сім тисяч триста.
Олово сім тисяч триста.
Так навіщо ж нам брати в кілограмах на метр кубічний, коли у нас тут грами?
Да, я, ну, имею в виду то, что какая, в принципе.
Згодна? Так, нам треба знайти густину сплаву. Так все чудово, нас і одиниці влаштовують. І взагалі все нас влаштовує, життя чудове. Пишемо, що ро це є загальна маса поділити на загальний об'єм. А далі дуже схоже на те, як ми зараз з вами робили. Що я можу написати замість загальної маси?
Ну, чотириста сорок п'ять плюс чотириста тридцять.
Ні, там сімсот тридцять. Але я мав на увазі не числа, а давайте я просто позначення. От ви не любите формул.
Е, М сплаву та М міді.
О,
Ой, М О, М.
М маси міді плюс М олова.
Да, олово.
Згоден. А коли ми кажемо про загальний об'єм, то що я можу замість нього написати?
В міді
Э, так нам же неизвестно, нет.
плюс В олова. А тепер давайте, насправді нас ніхто не примушує все робити в загальному вигляді. Це краще, але в сьомому класі ми з вами маємо право поки що трохи простіше робити. Давайте шукаємо окремо об'єми. Об'єм міді. Яка там формула? Е,
Е, Ро поділити на Е.
М на ро поділити.
Ой, М поділити на ро.
давайте відразу я підставляю прямо з одиницями. чотириста сорок п'ять грамів. А тут буде вісім і дев'ять десятих. А тепер дивіться, грам поділити на сантиметр кубічний. Ну, грам то піде вниз. А куди піде сантиметр кубічний?
Вверх.
На, нагору, так. Тобто ми отримуємо об'єм в сантиметрах кубічних. А ну, дивимось уважно, яке ж тут буде число?
Это точно ну,
п'ятдесят сантиметрів кубічних.
п'ятдесят. Правильно, п'ятдесят сантиметрів кубічних. Чудово ділиться. Ну, тільки майте на увазі, так буде не завжди. Десь треба буде округлювати. Нічого страшного в цьому немає. Так, і так само ми шукаємо об'єм олова. Це є маса олова. Поділити на густину олова.
на густину.
І це буде сімсот тридцять грамів поділити на сім і три десятих грамів, ну і сантиметр кубічний пішов нагору. Ну, може ви хоч легко розділити сімсот тридцять на сім і три?
сто
сто.
сантиметров кубічних.
Так, ну, я так і пишу. А тепер ми можемо вже переходити до фінішу. Ро дорівнює чотириста сорок п'ять грамів плюс сімсот тридцять грамів. А тут п'ятдесят сантиметрів кубічних плюс сто сантиметрів кубічних. Так, скільки ж ми маємо в чисельнику? Підскажете?
Тисячу сто сімдесят п'ять.
Дякую. Ну, грамів. А в знаменнику сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. Ну, от якраз тут уже, я перепрошую, тут уже буде не зовсім точно ділитися, але непогано теж.
Сім цілих вісім десятих.
Вісім десятих.
Так, приблизно сім цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. Зверніть увагу, ми отримали густину, яка більша, ніж густина олова, але менша, ніж густина міді. Отак практично завжди у нас і буде. Бачите? Напишіть самі відповідь, що відповідь ро дорівнює сім і вісім грам на сантиметр кубічний. Тобто нічого складного, як бачите. А ну, давайте, все, можна мені переводити?
Да.
Впораєтесь за п'ять хвилин? А, ні, давайте все ж таки разом. Бо тут трохи інше. Бачите, тут сплав алюмінію та нікелю. Але тут трохи...
А ми не бачимо.
Що, що?
Ми не бачимо.
Ага, а, ви ще не бачите, перепрошую, зараз побачите, ось він.
Все видно.
То, ну, зрозуміло, ви кажіть, якщо що. Дано. Бачите, тут дано, що вже загальний об'єм ми знаємо. Об'єм дорівнює чотириста сантиметрів кубічних. Маса алюмінія вісімсот десять грам. Ем, так. Ну, більше нібито нічого, але можемо записати густину.
Густину.
Алюмінія, яка дорівнює два і сім грам на сантиметр кубічний, так теж можна писати. І густину нікелю. N я пишу, нікель. Це теж вісім і дев'ять, здається, грам на сантиметр кубічний. І треба знайти загальну густину сплаву.
Що ж, давайте писати. Ро дорівнює М на В. А В у нас уже є. А от М ми можемо розписати як масу алюмінію плюс маса нікелю. Отже, що нам залишається знайти, чого ми ще не знаємо, а воно нам потрібно?
Масу нікелю.
О, давайте ж подивимось. Я пропоную почати з того, що знайдемо об'єм алюмінію, який ми застосовуємо. Об'єм алюмінію – це його маса поділити на його густину. Або сімсот десять грамів поділити на два і сім грамів, ну і сантиметри кубічні пішли вгору. А тут, бачите, скільки воно буде?
Вижу.
Ага.
Вижу.
А як?
Сім.
Я не чую.
Ой.
Воно дуже добре ділиться.
Триста.
А, дякую, триста сантиметрів кубічних. Це з одного боку. А з іншого боку, загальний об'єм – це що таке? Це об'єм алюмінію, а далі, якщо ми робили
Об'єм олову. Ой,
це е, нікель, нікелю, нікелю.
Ніколя.
Отже, об'єм нікелю – це є загальний об'єм мінус об'єм алюмінію. І скільки отримуємо? Ну,
сто сантиметрів кубічних.
Сто.
ну, молодці, чудово рахуєте.
Сто.
Все, а тепер, якщо ми знаємо об'єм нікелю, то ми дуже легко знаходимо масу нікелю. Це його густина на його об'єм, правильно? Ну, тут можна усно помножити, я, я сподіваюся, це вісімсот дев'яносто грам.
Отже, що ми маємо? Остаточно ро дорівнює маса алюмінію вісімсот десять грамів, плюс маса нікелю вісімсот дев'яносто грамів. А ділимо ми на загальний об'єм, який нам був з самого початку відомий. Ось він. Тобто це буде, здається, тисяча сімсот, так, грамів.
Так, тисяча сімсот на чотириста сантиметрів кубічних.
Ага. От, мабуть, ми навіть до сотих можемо порахувати, нічого страшного теж не буде. сімнадцять на чотири. Це скільки? чотири цілих. А далі?
Это будет чотири цілих двадцять п'ять.
Так, двадцять п'ять сотих. Все. Тільки, будь ласка, запишіть самі відповідь. Не знаю, мені здається, що вас це точно не має лякати, нічого тут для вас складного. Чи я не правий?
Складновато, но пусть будет.
Ой, складновато. Ой, жутко складновато. Так. Давайте я переводжу. Запишіть, будь ласка. Ну, і, мабуть, все ж так.
Ура, домашнее задание.
Ну, ти правильно зрозуміло. Е, мабуть, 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 я ще раз нагадую, потроху повторіть, хто відчуває, що він там не все так добре пам'ятає, щоб ви могли нормально і самостійно, і контрольно написати. Будь ласка, у вас запитання тут є?
А будуть на густину, с- ну, середню густину задачі?
Ну, от цього разу, може, ще й не, не буде, а загал, загалом то у вас будуть такі задачі. А що, це лякає, Надя?
Ні, просто навпаки, вони добре виходять і щоб бали якось.
Ага, зрозумів. Зрозумів. Ну, добре. Так, тоді я зупиняю.